Починаючи з червня, у мережі тільки розмов про те, що Україна просить США надати безпілотники M Q один C Gray Eagle, а США відмовляють в цьому, посилаючись на можливість ескалації. Проте останніми днями ці розмови стали все частішими і з'явились деталі, за яких умов ці БПЛА все ж можуть допомагати долати клятого окупанта. Тож у сьогоднішньому відео ми поговоримо про цього сірого орла, зовсім трошечки порівняємо його з усім відомим Байрактаром та дізнаємось, що ж там з ним коїться. На зв'язку, як завжди, Агностик. Перевірте свою підписку на наш канал та не забувайте про свою найкращу у світі вподобайку. M Q один C Gray Eagle виробляється американською компанією General Atomics Aeronautical Systems і являє собою модернізацію відомого багатьом M Q один Predator. І хоч він був прийнятий на озброєння в армії США ще в дві тисячі дев'ятому році, на його шляху було багато перепон, зокрема багато <laughs> проблем з продуктивністю чіпів та інших систем. Проте станом на дві тисячі тринадцятий рік усі проблеми було усунуто і навіть вийшла покращена версія з підзаголовком Improved зі збільшеною паливною ємністю та покращеною вантажопідйомністю. Останньою ж версією є Gray Eagle Extended Range, що використовується з дві тисячі вісімнадцятого року. Усі ці модифікації відрізняються одне від одного загалом двигуном, паливним баком та вантажопідйомністю. Тож у характеристиках я дозволю собі казати від і до. Так от, сірий орел – величезний БПЛА, заввишки два метри, довжиною дев'ять метрів та розмахом крил аж сімнадцять метрів. Максимальна злітна вага від тисячі шестисот до тисячі дев'ятисот кілограмів, максимальна робоча висота майже дев'ять кілометрів, швидкість понад триста кілометрів за годину, витривалість від двадцяти п'яти до сорока двох годин, вантажопідйомність від трьохсот шістдесяти до чотирьохсот восьми кілограмів. Проте усе це лірика. Ця пташка вміє нести на собі чотири ракети Hellfire, про які ми вже окремо розповідали в одному із відео, або цілих вісім ракет ей ем дев'яносто два Stinger, які є основою Пе Зе Ер Ка Stinger. І це вже дуже і дуже смачно, адже окрім Hellfire, які вже використовуються нашими військовими, саме Stinger може допомогти з халепою під назвою Шахеди чи Шахіди, як вам завгодно. І як би там не було, а Stinger коштує в два-три рази дешевше за ракети до сучасних систем Пе Пе О, тобто приблизно десь сто-сто п'ятдесят тисяч. З цікавого, саме Gray Eagle став першою ластівкою, Орел став ластівкою, поєднання пілотованої авіації з БПЛА. Якось ми розповідали про те, як саме майбутні БПЛА будуть працювати в парі з винищувачами. Проте саме сірий Орел показав таку можливість завдяки системі технології пілотованого безпілотного об'єднання. Якщо коротко, тепер пілоти Апачі можуть керувати Орлом і мати доступ до його датчиків на відстані до ста десяти кілометрів. Проте тут ви можете задати питання, так а чому його взагалі просять? Адже в нас є купа байрактарів, купа ще робиться. Тож давайте порівняємо ці два БПЛА. Байрактар має вдвічі меншу потужність двигуна, швидкість та максимальну робочу висоту. Власне, як і майже в три рази меншу максимальну злітну вагу. Ракети МАМ-Л, що використовуються Байрактаром, вдвічі менші за Hellfire. Проте я в жодному разі ні в якому випадку не принижую заслуг цього вже легендарного БПЛА. Просто є факт того, що сірий орел просто трошки кращий в деяких характеристиках. Проте є в цьому порівнянні і мінуси для останнього – його розмір. Так як він велетенський і працює на більшій висоті, його набагато простіше запеленгувати силами П П О, як, власне, і збити. Ну і є ще одна особливість. Байрактари треба купувати, а орлів – ні, якщо США нарешті погодяться їх передати. Проте і вартість їх набагато більше. Якщо один байрактар коштує приблизно десь п'ять мільйонів доларів, то сірий орел коштує вже десь від дев'яти до двадцяти мільйонів за одну штуку. Але це все приблизні ціни, адже ця штука нікуди не продається, тож ринкової ціни просто так не знайти. Проте не тільки через вартість США бояться їх передавати нам. Звісно ж, ці БПЛА можуть збивати, як збивають і ті ж байрактари. Проте справа тут не в ціні, а в технологіях. Тих технологіях, яких, які ніколи не поцупить Китай, Росія чи умовний Іран, хоча й його трохи загублювали, тож, можливо, усіляке. Справа тут не в самому БПЛА, а в його начинні. Його розробляють компанії, про які ми з вами говорили у відео про американські ВПК – Raytheon та Northrop Grumman. Від останньої тут компактна радарна система A N Z P Y один Starlight, яка фактично вміє майже те ж, що і наш супутник, який ми усі з вами придбали. Тому що цей радар вміє працювати з синтетичною апертурою, тобто САР, і має багато цікавих режимів роботи. Перше, він працює за будь-яких умов, тобто взагалі неважливо, там дощ, сніг, що завгодно. Друге, в режимах САР може робити зображення вздовж заданої траєкторії чи паралельно з рухом літака, ну тобто БПЛА, або певної географічної ділянки. В режимі G M T I відображає розташування рухомих цілей, накладаючи усе це на цифрову карту. А в D M T I режимі відстежує переміщення осіб на відстані до восьми кілометрів. І це за будь-якої якої погоди у будь-який час доби. Raytheon тут також погралася на славу. Оптоелектронна система A N A A S п'ятдесят два або п'ятдесят три, що коштує більше одного мільйона за штуку, призначена для спостереження, націлювання, визначення дальності та лазерних позначень для ракет Hellfire. В ній використовується комбінований спосіб відображення звичайного та інфрачервоного діапазону, що полегшує використання під час складних погодних умов чи, наприклад, задимленості. Це саме ось ця сімдесятитрьохкілограмова шароподібна штука в носовій частині. Також від них Gray Eagle отримав NERO – армійську систему мережевої електронної боротьби для глушіння комунікацій противника. І я думаю, що ви чудово розумієте, що такі системи Штати точно не хочуть втрачати та передавати до рук ворога. Саме тому зараз йдуть роботи над тим, щоб позбавити Орла ось цих критичних ланцюжків та замінити їх на щось, що не шкода. Чи вперше так модифікується зброя? І аж ніяк не вперше, адже навіть в тих же стінгерах також видаляли секретні компоненти, але для цього треба було усього відкрутити пару гвинтиків. У випадку з Орлом справа набагато складніша. Наведені вищі елементи треба не просто зняти, а замінити на щось, що вже досить непросто. Звісно ж, це, через це постраждає функціональність цього БПЛА. Проте треба пам'ятати ще і про габарити, вагу, балансування та інші речі, що може потребувати значних модифікацій, тому що, якщо це питання тільки зараз почали розглядати, То очікувати на їх передачу найближчим часом точно не варто. Отже, зважаючи на усі вище вказані фактори, стає зрозуміло, чому США боїться втратити на полі бою такий БПЛА. M Q один C – це не тільки чудовий ударний дрон, що може працювати далеко, швидко та точно. Gray Eagle є ще й дуже цікавим розвідувальним дроном, що здатен працювати за будь-яких умов. І я дуже сподіваюся, що Штати знайдуть спосіб модифікувати його так, щоб це не нанесло великої шкоди його можливостям. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.